Добрий ранок. Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо з вами читати книгу Ісуса Навина. Цікава книга. В Новому Заповіті часто ми читаємо про те, що, як сказано у пророків, Старий Заповіт, да, він був, він складався з п'ятикнижжя, пророків, і, і ще Писання було, але ми чуємо це, і оце перша книга Ісуса Навина, це якраз відноситься до пророків. І чому вона цікава? Тому що а, те, що обіцяв Бог в П'ятикнижжі, те, що Він обіцяв, ми бачимо, да, стосовно, наприклад, землі, як воно виконується. Він пообіцяв дати землю, і тільки під час того, як вже прийшов Ісус Навин, вони цю землю вже взяли. І ще цікава ця книжка тим, що далі йде книга суддів, і там багато дуже проблем в народі, і вони постійно, на них нападають якісь племена, якісь народи. Чому так происходить? Чому вони грішать, Бог їх від них відходить, їх, на, на них нападають. І ми бачимо відповідь якраз в книгі Ісуса Навина, тому що вони залишили, коли прийшли в Ханаанську землю, дуже багато цих груп різних язичницьких цих народів, да, які вони повинні були, ну, вони повинні були знищити їх, але вони їх залишили по тим причинам якимось, різні були причини, але ми розуміємо, що книга суддів це вже наслідки. А перша причина була в книгі Ісуса Навина. І цікаво, сама постать Ісуса Навина, не знаю, мені дуже подобається ця людина. Де ми будемо читати, тут, тут йому десь приблизно, ми можемо сказати, десь дев'яносто років вже. Він був десь на тридцять років молодший за Мойсея. Це був учень Мойсея, дуже такий, він був а, постійно з Мойсеєм. Да? Коли Мойсею було сімдесят, йому було сорок. Ми читаємо в, в книгі «Вихід» десь в тридцятих розділах, що Мойсей, коли зі скрижалями йде вниз, спускається з гори, він спілкується з Ісусом Навином. Да? Коли вони там роблять тільця і поклоняються йому за Аароном, Ісуса Навина там немає, він чекає десь під горою Мойсея. Тобто він був дуже сильно наближений до нього. Він, скоріше за все, ми читаємо, що він мав, сам мав Духа Святого. Потім, коли Мойсей, Бог каже, ти вибереш Ісуса Навина, і Мойсей його виводить перед народом і благословляє. Тобто, ну, це була дуже потужний, дуже потужний був лідер. І якраз ми читатимемо з вами п'ятий розділ.
Вони підійшли до Йордану, стали, їх відділяє ріка від землі, яку вони повинні забрати. І ця ріка, вона, як, знаєте, як стіна, яка захищає їх. І народ їх, ну, ми читаємо в другому, в третьому розділі, як вони переходять, вони спочатку відправляють гонців, там історія з Рахав. Рахав каже, ми вас боїмося, можете заходити, брати, що хочете. Вони її збережуть її життя, вони повертаються, підбадьорюються, вони переходять через цей Йордан. І ось якраз, як тільки вони перейшли, ми будемо з вами читати п'ятий розділ, що ж далі відбувається. Вони вже по факту на ворожій території, вони вже прийшли на передову, вони вже зайшли к ворогу. Ось тут Єрихон, да? Тобто Єрихон, стіна, там військо і так далі. Тобто там вже вороги, з якими їм прийдеться воювати. Читаємо п'ятий розділ книги Ісуса Навина. І сталося, як усі аморейські царі, що по той бік Йордану на захід, і всі ханаанські царі, що над морем, почули, що Господь висушив був воду Йордану перед Ізраїлевими синами, аж поки вони перейшли, то зомліло їхнє серце, і не було вже в них духу зі страху перед Ізраїлевими синами. Того часу сказав Господь до Ісуса: нароби собі кам'яних ножів, пообрізуй Ізраїлевих синів знову, другий раз. І наробив собі Ісус кам'яних ножів та й пообрізував Ізраїлевих синів при Гіват Гааралоті. А оце та причина, чому Ісус пообрізував увесь народ, що прийшов був із Єгипту, чоловічої статі, усі вояки повмирали в пустині в дорозі, коли вийшли з Єгипту. Бо був обрізаний увесь народ, що виходив, а всього народу, що народився в пустині в дорозі по виході з Єгипту, не обрізували. Бо сорок літ ходили Ізраїлеві сини в пустині, аж поки не вигинув увесь той народ, ті вояки, що вийшли були з Єгипту, що не слухалися Господнього голосу, що Господь заприсягнув був їм не показати їм того краю, що Господь заприсягнув був їхнім батькам дати їм край, який тече молоком та медом. А їхніх синів поставив замість них. Їх пообрізував Ісус, бо вони були не обрізані, бо їх не обрізували в дорозі. І сталося, як увесь народ закінчив обрізуватися, то вони осіли в таборі на своїх місцях аж до видужання. І сказав Господь до Ісуса: сьогодні я зняв з вас єгипетську ганьбу. І назвав це місце ім'ям Гілгал, і так є аж до цього дня. І таборували Ізраїлеві сини в Гілгалі, і справили Пасху ввечері чотирнадцятого дня місяця на Єрихонських степах.
А на завтра по Пасці їли вони того самого дня з урожаю того краю, опрісники та пряжене. І перестала падати манна з другого дня, як вони їли з урожаю того краю. І вже більше не було Ізраїлевим синам манни, їли вони того року з урожаю ханаанського краю. І сталося, коли Ісус був при Єрихоні, то звів очі свої та й побачив, аж ось стоїть навпроти нього чоловік, а витягнений його меч у руці його. І підійшов Ісус до нього та й сказав йому: чи ти наш, чи наших ворогів? А той відказав: ні, бо я вождь Господнього війська, тепер я прийшов. І впав Ісус на обличчя своє до землі, і вклонився та й сказав йому: що говорить мій пан своєму рабові? І сказав вождь Господнього війська до Ісуса: скинь взуття своє з своїх ніг, бо це місце, на якому стоїш ти, святе воно. І зробив Ісус так. Далі ще Ісус спілкується з Господом і отримує план, як же їм захватити Єрихон. І Господь йому розповідає стратегію, як вони будуть ходити і біля города, да, і потім стіни впадуть. Звернемо увагу з вами на ці речі, які тут відбуваються в цьому п'ятому розділі. Дуже багато, да, справ. І мана перестає падати з неба, і а, вони Пасху а, справляють свято це. Да. Але саме дивне, <laughs> не знаю, для мене це дивно, вони сиділи за Йорданом, вони могли там обріз... зробити цей обряд обрізання. Але Бог показує, <laughs> каже, коли я вас привів прямо під ворога, да, під Єрихон, я контролюю цю ситуацію, да, і Ісус Навин нічого йому не каже. Тобто Ісус Навин як генерал, як командир війська, він би мог якось, можливо, заперечити Богу, сказати, ми ж пам'ятаємо історію з Сіхемом, коли Діна, дочка, да, її там е, спочатку, да, знечестили, потім захотіли одружитися на ній, і Симеон і Левій придумали план, вони сказали, ми вам віддамо Діну, але ви повинні обрізатися. Вони обрізалися, і вони прийшли вдвох і вирізали весь Сіхем. Тобто ми розуміємо, що це реально проблема, це, ну, треба одужувати, і Бог чомусь переводить через Йордан, цей природний захист зникає, да, він підводить їх під, під Єрихон і каже, тепер давайте ви всі, ви приїхали на передову, на ноль, тепер будемо вам робити операції, які виведуть із строю повністю там два з половиною мільйона людей, можливо, там тисяч сімсот до мільйона військових чоловіків, і вони не можуть нічого зробити. Да? Господь показує цим, що якщо я контролюю ситуацію, то ви будете забезпечені. І ви будете в безпеці. Ще цікаво, що каже Господь, я це роблю, щоб зняти ганьбу. Да? Тобто дев'ятий вірш каже, Господь до Ісуса каже, сьогодні я зняв з вас єгипетську ганьбу. Тобто ми бачимо тут, що в сорок літ, сорок, вони не робили цього, вони не під, не підтверджували цей заповіт. Що це взагалі було? Коли перший раз це отримав, отримали вони? Це ще Авраам отримав, да? Коли його, коли народу ізраїльського було небагато, коли вони там жили, коли Авраам прийшов в Ханаан, там була маленька сім'я, і він перший раз це отримав, цей заповіт. Взагалі заповітів небагато. Ми знаємо по Біблії, є заповіт Ноя, наприклад, і Бог дав там теж свій символ, це веселка, яка каже, що більше такого не буде, не буде більше земля знищена водою, потопом. Потім був Авраама заповіт, і обрізання – це був символ цього заповіту, да? як, як символ, такого ні в кого нема, це унікальний народ, ось ви це робите і ви відрізняєтесь. Потім був ще Мойсеїв завіт, коли Бог давав йому заповіді, і в них теж був свій символ, це субота, яка теж якби показувала це. В нас є свій заповіт, новий. І символом цього заповіту являється хліболамання, коли ми згадуємо про те, що зробив Ісус Христос, як Він постраждав на хресті, як Він нас спас, як Він воскрес, да, і що зробила Його кров, і що, для чого взагалі це було. Да. І ми сьогодні хочеться задати таке питання, да, від якої ганьби я сьогодні можу, можу очиститися? Можливо, є якісь гріхи, можливо, є якісь твердині або якісь звички, від яких я хочу відмовитися, помолитися, да, відновитися духовно, підтвердити свій заповіт. Да, тим, тим більше через тиждень буде хліболамання. І це дуже важливо бути на ньому і не пропускати його ніколи. Дуже відноситись до нього гідно, да, як написано в Біблії, що ми, ми це робимо на, на, на спогад про те, що зробив Христос, і робимо це гідно. Треба робити це так. Вони це зробили, вони очистилися. Ну, це взагалі, да, далі, що, що відбувається далі? Я думаю, люди, які сиділи там в Єрихоні, да, вони були в шоці. У них далі йде ще, вони святкують Пасху. Ну, тобто вони і так не розуміють, да, вони, вони знають, що Бог веде цей народ, він Бог Йордан для них, да, відкрив, вони пройшли. І вони приходять, вони, вони там ще святкують щось. Пам'ятаєте двадцять другий псалом, як написано, і ти трапезу мені устроїв серед моїх ворогів, да, перед моїми ворогами. Тобто щось подібне відбувається. Вони святкують Пасху. Для чого вони, вони це роблять? Що таке Пасха? Що вони згадують? Да? Тоді ж не було ще Ісуса Христа. Що вони конкретно вони згадують, Вихід з Єгипта. Для них Пасха – це та ситуація, коли Бог їх спас. Це були кари на Єгипет, і повинен був померти перворідний у всіх, у людей, у худоби. Тобто і кров пасхального агнця, вона, да, яку вони розмістили на дверях, вона захистила їх. І ангел-губитель, який це винищував, він пройшов мимо. І вони згадують просто, як благ Господь. Чи є сьогодні мені що згадати? А вже ж є. Як Господь відповідає на молитви, як Він мене десь спас, десь допоміг, десь зцілив, десь ще щось. Тобто гарне нагадування, що Господь благ, і треба про це згадувати. Вони після того, як вони очистилися, вони святкують Пасху і згадують, що для них зробив Господь. Да? Ми бачимо далі, що відбувається. Одинадцятий вірш, наступний момент. А на завтра, по Пасці, їли вони того самого дня з урожаю, того краю, опрісноки та пряжене, і перестала падати манна. З другого дня, як вони їли із урожаю того краю, і вже більше не було Ізраїлевим синам мани, їли вони того року з урожаю ханаанського краю. Да, закінчується е, халява, да, можна так сказати. Кстати, це, кстати, це слово походить від єврейського слова. Халав переводиться як молоко, і були такі історії, що люди, які потребували, які були бідні, їм приносили, привозили і роздавали це безкоштовне молоко, і кричали це слово халав, халав, і тому від цього і пішло те слово халява, яка означає щось отримати безкоштовно. Тому ми бачимо тут, що... Але, але ми пам'ятаємо, що деякі люди були недовольні цією маною. Да? Можливо, зараз вони вже, коли прийшли туди, вони би хотіли, щоб вона залишилася. Да, чому взагалі вона перестала падати? Тобто вони, вона перестала падати саме в той момент, коли вона перестала бути, да, як потреба. Е, саме в цей момент, коли вони почали їсти з урожаю того краю, чому вони взагалі почали їсти з урожаю того краю? Як там було? Був город, в якому, наприклад, Єрихон, да, в якому е, була стіна, і там сиділи люди, поки тут Ізраїль прийшов два з половиною мільйона. Але поблизу е, цього города були ж поля, були, ну, вони там вирощували урожай, і коли вони прийшли, скоріше за все, люди пішли в город і спряталися там, всі, хто заробляли на цьому урожаї. А вони зайняли це все, да, і вже почали вживати в їжу вже. Тобто, е, і тут яке можемо для себе взяти е, примінення цього, що е, Бог дає тобі не по капризам, да, і не по забаганкам, а по потребі. Да? Тобто Він дає якраз тобі, коли тобі треба, Він тобі дасть благословіння. Да? Але є такі сезони в житті нові, коли треба вже, да, якщо в тебе є можливість, якщо ти сам можеш себе забезпечувати, якщо в тебе є руки, ноги, Бог дав разум, Бог дав сили тобі, можливості, то йди і роби. Да? Тут не треба лінитися, як тут, да, і очікувати, що мана буде з неба падати, і ти будеш просто все чудесним образом отримувати. То Господь каже, що все, мана закінчилася, тепер у вас новий етап в житті, вам треба рухатися далі, вам треба тепер використовувати нові можливості. Тут треба брати ці поля, починати їх обробляти і використовувати, і, і, і тоді будете їсти. Да? І останній е, такий момент значний, який тут відбувається, мій найулюблений. Ісус зустрічає е, вождя, вождь Господнього війська, написано, він зустрічає цього вождя. Деякі думають, що це ангел, але ми розуміємо, що скоріше за все це був сам Ісус Христос, тому що ті почесті, які він дає цьому вождю, да, вони якби йдуть як до Бога. Да. Ангел, скоріше за все, не прийняв такі почесті. І потім, в шостому розділі, одразу після цього, Бог спілкується з Ісусом напряму. Тому ми розуміємо, що, скоріше за все, це був Господь. Як Господь прийшов до Авраама, коли йшли, він йшов, і ангели йшли знищувати Содом і Гомора, так і тут, скоріше за все. Багато на це указує. Взагалі, що там робив Ісус Навин, незрозуміло. Можливо, розробляв якийсь план. Написано, що і сталося в тринадцятому вірші, і сталося, коли Ісус був при Єрихоні. В оригіналі, в єврейському, взагалі написано, він був в Єрихоні. Що мається на увазі? Ну, можливо, десь дуже близько, можливо, в якійсь там прям біля стіни, але в Єрихоні. Можливо, він розробляв, дивився, як він буде це з народом захвачувати, да? Але що цікаво, це його реакція взагалі. Да? Тобто він бачить, написано, що коли Ісус був при Єрихоні, то звів очі свої. Тобто, можливо, він молився, але написано, що він підняв очі і, і побачив, та й побачив, аж ось стоїть навпроти нього чоловік, витягнений його меч у руці його. Да, реакція Ісуса, ну, це е, чоловіку дев'яносто років, він вже пройшов багато всього, він учень Мойсея, за ним стоїть дві з половиною мільйона людей. Ну і армія менша, але стоїть армія, він генерал, він командир. І він йому каже, чи ти наш, чи наших ворогів. Тобто він готовий зараз просто один на один з ним вийти. І дуже цікаво, що він не ділить, бачите, як він ділить. Тобто нема третьої сторони, нема ніякої сірої зони або нейтралітету. Він каже, ти або наш, або наших ворогів. Пам'ятаєте, написано в Коринтян, другому Коринтян п'ять чотирнадцять. Бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою, яка згода в Христа з Біліаром, або частка вірного з невірним. Тобто все дуже просто. Ні, немає ніякої третьої сторони. Або ти наш, або ти ворога. І все. І тут йому відкривається, да, хто це. Він каже в чотирнадцятому вірші, ні, бо я вождь Господнього війська. Тепер я прийшов. І впав Ісус на обличчя своє до землі, вклонився та й сказав йому, що говорить мій пан своєму рабові, рабові. І ми бачимо отут правильну реакцію на Бога і правильні здорові відносини з Богом, які повинні бути у кожного взагалі, хто розуміє, хто такий Бог. Да? Ісус Навін розумів, хто такий Бог. Він розуміє, що ти мій командир. Да, я, ком... я зараз командир взагалі цих людей. Два з половиною мільйони в мене в підчиненні людей, я їхній генерал. Але перед тобою я раб, перед тобою ти мій командир тепер, а я воїн в числі твого війська. І що робить цей воїн? Він очікує, він жде наказу, він хоче виконати волю свого господина, він хоче виконати волю свого командира, і він падає на обличчя своє, тобто на коліна, на землю, вклоняється, каже йому, що тепер ти будеш казати мені, що робити. Оце здорові відносини, які ми тут бачимо між, да, між нами і між Ісусом Христом. Це завжди фундамент відносин. Розуміння своє, розумі, розуміння своєї ситуації, своєї залежності від Бога напряму. Сказав вождь Господнього війська до Ісуса: скинь взуття своє з своїх ніг, бо це місце, на якому стоїш ти, святе воно. І зробив Ісус так. Бачимо, що як Мойсею, коли він побачив горящі кусти, там був Господь, теж то було святе місце. І тут дуже багато аналогій є з Мойсеєм. І взагалі, коли взагалі Ісуса Навина звали не так, його звали Осія. Але коли його перейменував Мойсей, це була така у них часто традиція, як Авраама перейменував Господь. Коли вони хотіли відправити соглядатаїв, ще Мойсей відправляв цих соглядатаїв вивідати ханаанську землю, він, йому, він його перейменував, і Ісус означає «і Єгова спасає». Вже тоді це було як символізм, що їх спасе Господь і дасть цю землю, і виконається ця обітниця. Да, тому що що, що пообіцяв Господь Аврааму? Землю, що від тебе піде багато народ, великий народ, і благословіння. Де виконалося, де, де вони стали великим народом? В Єгипті. Вони там розмножилися, да? Вони ще не, не мали можливості навіть, якщо б Аврааму вже дала тоді дати землю, в них була маленька сім'я, скільки там було? сімдесят людей, як б вони володіли всією землею? О, тому великим народом вони стали в Єгипті.
І тоді ще чаша беззаконня не переповнилася. І ті народи, які жили в Ханаані, вони ще не переповнили цю чашу беззаконня. Зараз в них є вже народ, і зараз буде виконуватися обітниця, і вони отримають цю землю. Да? І це буде десь двадцять років, вони будуть цю землю завойовувати. Хочеться для нас сьогодні, щоб ми помолилися в першу чергу за наше духовне очищення, духовне оновлення, підкріплення в заповіті, який ми маємо з Господом. Щоб ми помолилися, щоб ми пам'ятали, як багато зробив Господь для кожного з нас. Я думаю, в кожного є якесь свідоцтво, як допоміг Господь, як відповів на молитву. Да? Тобто, щоб ми були вдячні, тому що це ми і згадуємо це. Да? По факту, коли ми святкуємо ламання хліба, ми, ми згадуємо, як нас спас Господь. Да? Ми згадуємо, що без цього, без Його крові не було б спасіння. І, ем, припинення мани цієї, що це для нас означає теж сьогодні? Що нові етапи життя, можливо, в когось нова робота, можливо, в когось нова ситуація в сім'ї якась, там дитина народжується, або переїзд, або нова, нове навчання, або кудись до коледжу, до інституту. Нові сезони життя, вони вимагають від нас, да, нових якихось, щоб ми не надіялися на старі моменти якісь в житті, щоб ми розуміли, що в нас є можливості, Бог буде з нами, і щоб ми шукали можливості, як цього досягати. І останнє – це те, що Бог є головний в битвах, Бог є той, від кого залежить перемога. Да, як би хотілося, от перший вірш п'ятого розділу, коли написано, що у ворогів зомліло їхнє серце, і не було вже в них духу, ні зі страху. Хотілося б це примінити до нашого ворога, щоб в них не було духу, щоб в них зомліло серце, і вже щоб вони просто не воювали. Хочеться заручитися Божим керівництвом, як цим заручився Ісус Навин. Да, він признавав Бога своїм командиром, своїм вождем. Ісус Христос є сьогодні наш командир і наш вождь. Тому, коли в нас, перед, коли у нас в житті є виклики якісь, да, то треба за це пам'ятати, згадувати цю історію, приміняти її в життя. Це може що завгодно бути. В кожній сфері нашого життя ми потребуємо Божого керівництва як нашого вождя. Тому помолимось за ці речі, за наше духовне оновлення, за те, щоб ми були вдячні і за те, щоб Бог був нашим командиром, якого б ми слухалися, як його воїни. Амінь. Давайте ми помолимось по дві-три людини. Сьогодні ще так не молилися, і я закінчу молитву.